Театр до зимових свят підходить у всеозброєнні з новорічною ялинкою та свіжою прем'єрою. Вже традиційно для найменших глядачів Івано-Франківський облмуздрамтеатр готує казкову новинку – смішну, цікаву та повчальну, як для дітей, так і їхніх батьків. Цього разу взяли на озброєння п'єсу на три дії Марка Кропивницького «По щучому велінню».
Ми всі знаємо, що є така російська казка «По щучому велінню», Ємеля Дурачок, а виявляється, у нас є дуже гарна українська казка з українськими традиціями, українськими героями. І особисто і я, і ті актори, які працювали наші молоді над цією роботою, отримали величезне задоволення протягом репетиційного періоду. Я впевнений, що таке ж задоволення отримують і наші глядачі.
По щучому велінню робись казка сама, жартують тепер у театрі, адже нову виставу, каже її режисер, поставили у рекордно короткі терміни. Класична п'єса завдяки імпровізаціям виконавців отримала нове прочитання та оригінальну манеру подачі. В комічних та невпізнаваних образах постали актори, добре відомі театралам передусім своїми драматичними ролями.
Для нас це така була несподівана робота. <laughs> Дуже. Особисто для мене, я тут така старунька. Ну, але весела робота була, насправді.
В моєму випадку це є класична оперна співачка, яка, напевно, в своєму житті десь не реалізована, яка шукає будь-який момент, лиш би їй дозволили заспівати. І казав режисер, що таку дурну Баранкевича ніхто в світі не бачив. <laughs> Тому в мене, ну, побачив співачку в моєму виконанні трошечки з іншого ракурсу, мені самій це цікаво.
Вже із другого дня нового 2013 року театр зустрічатиме малюків та їхніх батьків свіжою прем'єрою. Перед початком казки глядачів очікують святкові сюрпризи. Це інтермедія «Новорічні суперканікули короля Джуліана» у фоє театру поруч із ялинкою. Окрім улюблених мультиплікаційних персонажів, дітей вітатимуть та розважатимуть конкурсами й забавами Дід Мороз та Снігуронька.